І так, за собою ми поприбирали, щоб було файно працювати на місці, де ми будемо далі продовжувати демонтувати стару каналізацію. Будемо обрізати болгаркою оці часті, так як ми їх не витащимо, бо вони зачеканені і, скоріше всього, зачеканені на цемент. А як ми тут будемо демонтувати так, щоб ми не лопнув цей тройник, верніше хрестовина, бо йде вона ще до сусіда, ми, я покажу, що я роблю для цього, як я демонтую е, цю трубу, цей тройник, який знаходиться тут. Так будемо ми різати. І так, обрізали ми чугуній, чугуній. І зараз будемо думати, як ми будемо демонтувати оцей залишок. Не думати, а будемо зараз його демонтувати. Заміряємо внутрішній діаметр. Це десь приблизно вісімдесят, вісімдесят. Потім ми беремо болгарку, знімаємо защитний кожух, знімаємо защитний кожух, знімемо защитний кожух, защитний кожух. Для того, щоб ми могли зайти в трубу. Тобто ми зараз візьмемо круг, відміряємо діаметр вісімдесят. І так як нема сточеного круга, ми будемо його обкушувати пасатіжами. Ну, цю роботу треба проводити на трезву голову і не дрожащими руками. І так, обкусили ми круг. Обкусили ми круг. Видно, що ну, трошки він несиметричний, но і буде бити. Ну, можна підправити його, взяти. Е, я його буду трошки підправлю і візьму чугун, і трошки я його буду підрівнювати, е, цей круг, щоб мені там всередині, коли я буду різати е, середину, середину різати, от там підрізати, потихеньку, помаленьку підрізати, щоб е, мені не кидало і не било, і не вирвало болгарку з рук. От такий маленький такий лайфхак, який, ну, дієвий, бо так як чугун е, садять на е, цемент, буває на цемент, то е, можливості його витягнути практично немає. І нагрівали колись газорезом, і що ми тільки не робили. Е, ну, практика показує, що краще потихеньку таким кругом е, вирізати, середину прорізати один-два рез і потихеньку, по чуть-чуть, помаленьку вибивати, щоб ми змогли, щоб основний цей носій цієї труби, щоб він не лопнув, бо коли лопне, то буде трохи біда в нас. Отак.
Зробили ми прорізі, прорізі, пару прорізей. Пару прорізей. І зараз будемо потихеньку, легенько вибивати оці клинишки всі вибивати. Подивимося, що буде, який результат. Ось ми і здемонтували. О, ой, все. Вибачаю за зйомку. Ось ми і демонтували у нас чугун. Останеться тільки, останеться тільки вичистити хорошо. Це вже в наступному разі. Вичистити і далі що ми будемо робити. Покажемо далі. Слідуючий етап відшліфовуємо. Беремо таку насадочку, шуруповерт, дрельку. І вперед. Майже до блеска. Зробили, зараз обезжиримо і будемо вставляти резинову прокладку, муфту сто двадцять сім на сто десять. Ось ми і зробили. Засиліконили гарно. Засиліконили, зробили уклончик. Уклончик виставили. Хазяїн захотів, щоб унітаз стояв в цій стороні. Все, під умивальничок ми все вивели. І зараз будемо виводити, остаточно вже будемо зараз під душовий поддон, який буде тут знаходитися, на кухню виведемо. І під стиральну машину будемо вирізати.